Під водою і коло неї. Вода в ставку стала каламутна. Понабухали бруньки на вільхах, а на старих вербах, що росли на греблі, з'явилися навіть молоді листочки. Весело шумів водоспад, цвірінькали горобці. Весна будила життя, а життя було усюди, і на землі, і у воді, і в повітрі. Перебувши довгу холодну зиму на самому дні у глибокій ямі, виплив на прогулянку володар ставу старий королівський короп. Не сподобалося йому тут. Дуже вже багато сонячного проміння попадало у воду і сліпило в очі. Він подався знову до свого темного палацу. Не те думала хижа зубаста щука. Хоч вона і була вже в літах і мала завдовжки мало не два аршини, але зрадівши теплу і світлу, то прудко плавала на поверхню, то нерухомо вигрівалася де-небудь на сонечку. Дрібна риба вже давно плавала цілими табунами. Похмурий чорний рак виліз із своєї нори під корінням дерева і зараз же попрямував до купи водорослів на дні в надії поласувати черепашками. Він збирався незабаром линяти і тому починав одгодовуватись. Водяний пацюк, котрий теж був в невеселих, і той лагідніш дивився навколо. Жаби у своєму болотці і не у великій затоці голосно співали веснянок, а поважна черепаха сиділа на старому перекинутому човні, що плавав по всьому ставку, і немов контролювала прихід весни. Пройшло яких 3 тижні. Коли б ви подивилися тепер на став, то не пізнали б його. Перш за все, усі дерева, що росли над водою, вдяглися у зелене вбрання, береги поросли травою, а з води повитикався очерет. Поверх став вкрився різними водяними рослинами і листям купави. Коли б ви заглянули гарненько у воду, то помітили б і там життя. Між зеленим боговінням плазують різні комашки і личинки, багато дрібних жучків і спочиває на стеблинах, і плаває.
Можна було б угледіти і самотніх плавунців, якби ви узяли коло берега в жменю води, то побачили безліч ледве помітних істот водяних бліх. По воді, мов хлопці по кризі, ковзають довгоногі водоходи, а коло берега у скаженому танку крутяться вертячки. З'явився і зимородок, і тепер увесь час полює за дрібною рибою. Жаби наметали стільки ікри, що в затоні аж води не стало видно. Життя посувалося все далі і далі. Жаб'ячий затон нагадував собою живу кашу. Така сила була там ополоників. У пацюка в норі з'явилося 5 маленьких пацючат, а зимородок обзавівся гніздом і молодою жінкою. Риба почала вмитати ікру, з граями ходила вона попід берегами. Рачиха вже носила на хвості малесеньких раченят. Минув місяць. На пісковій мілі лежала невеличка купка ікри. Її заставила тут після себе срібна плітка, що разом з іншими рибами плавала у зграї. Довгий час лежала ця ікра на жовтому піску, і в ній почали рости маленькі рибки. Одного теплого дня з кожної ікринки вийшло на світ по ледве помітному рибеняті. Вони не кидали місця свого народження і весь час сновигали маленькою зграйкою. Чим вони годувалися, не знаю. Мабуть, ловили різних інфузорій, а як трохи підросли, полювали за тими водяними блошками. За недовгий час на маленькій мілі зібралося безліч рибенят, що все невеличкими стайками припливали з непривітних країв на сонячне місце, де була вдень тепліша вода і було де побавитись. Минула молода весна, проходило і красне літечко. Наші рибенята підросли і стали справді схожі на рибок, а не на якихось ледве помітних ополоників. Багатьох з них не стало. З нашої зграйки, що тут народилася і складалася найменш з 200, лишилося яких-небудь 20 рибок. Але все були міцні й бувалі.
Вони обминули сотні небезпек, що погрожували їм, і здобули сим собі великий досвід. Вони знали вдачу водяних жуків, що знищили таку силу їхніх братків і сестер. Знали, як небезпечно підпливати під ніс до зеленої жаби. Рибенята підростали і робили невеликі подорожі. Та ці прогулянки частенько ставали їм двома або трьома з родини. Хижі окунята, що трималися глибокого місця на піску або крутих берегів, іноді робили напади на наших подорожніх, щоб поласувати м'ясцем. Нікчемні, несприспособлені давали життя і місце у ньому пруткішим, обережнішим, сильнішим та розумнішим. Так було споконвіку, ведеться зараз і буде вестися до кінця світу. У нашій невеличкій родині рибенят, про яких я вам оповідав, була одна маленька прудка рибка. Вона відрізнялася від інших білою смугою, що оперезувала її срібне тільце. Цю одміту вона дістала в нагороду за живучість від зимородка, що був вже зовсім вихопив з води наше рибеня. Та в цей час над ставом з'явився величезний шуліка, і мисливець з переляку випустив свою здобич. Коли табун подорожував, ця рибка завсігди вела перед і таким чином здобула посаду провідця. Одного разу, коли родина була на далекій прогулянці, рибенята помітили зграю молоді, що метушилася коло чогось білого. Багато дрібноти смикало біленький кавалочок, що висів на ледве помітній ниточці. В цей час до гурту підпливла велика досвідчена риба, ледве глянувши на невідому малечеві річ, вона круто повернула і попливла геть, а рибенята знову почали бавитись. Побачивши неуспіх товаришів, наша рибка кинулась до загадкового шматочка, ухопила його до рота і щосили потягнула вниз. Щось ляснуло, сіпнуло рибку догори і розірвало у неї ніжний верхній щелеп. Вона гірко поплатилась за свою цікавість.
Злякана зграя розбіглася, а понівечене рибеня, кинувшись у бік, забилося у водорослі, але вона не могла довго там пробути. Її тягнуло доверху. Розірваний рот болів, не ставало сили, тільце переверталося догори животом. Але наша рибка не хотіла вмирати. Вона кріпилася і заставляла себе рівно плавати. Цю ніч перебула вона, забившись під берег, і ледве не стала здобиччю молодого рака. На ранок їй стало куди краще. За ніч розірвана губа трохи загоїлась і не так боліла. За свою необережність рибка ледве не позбулася життя, але здобула й досвід. Тепер вона знала, що таке залізний гачок. Вона була щасливіша за тих рибенят, що не скуштувалися цієї новини. Вони її колись скуштують, але заплатять за все життям. Наша рибка не знайшла своєї рідні і лишилася самотньою. А літо минуло. Ось почав падати у воду лист з вільх та ліщини. Хижі щуки дужче почали полювати на рибок, чуючи скорий прихід голодної зими. Раки за літо од'їлися і не вилізали із своїх нір. Похмурі окуньки ховалися під крутими берегами. Не стало на болоті малих жабенят, вони повиростали. Пацюк лишився сам у своїй норі, бо діти давно відокремились і влаштували власне господарство. Наша рибка за літо підросла і розситіла. Вона інстинктом почувала потребу мати в своєму тілі запас жиру. Зимородок одлетів у вирій, пожовк очерет, земля щоночі вкривалася наморозю, а на ставку коло берегів уранці плавала тоненька крига. Водорослі спустилися на дно, усе живе лагодилося до довгого зимового сну. Не падали духом лише водяні жуки. Вони навіть неначе повеселіли і поринали у холодній воді. Небо довший час було похмуре. За цей час наша рибка рідко коли випливала на прогулянку. Вгледіти її можна було тільки в більш-менш сонячний день, а інший час вона пробувала в глибині.
Однієї ночі земля вкрилася сніговим килимом, ударили морози, і став вкрився прозорою кригою. Лід усе товщав і товщав. Як жили мешканці ставу під крижаною стелею, мені невідомо.